Дорогі глядачі, вітаю вас! Це черговий випуск «Посиденьок» і з вами Яна Тимчук. Цього разу гостем нашої рубрики став Олександр Олійник, кандидат юридичних наук, доцент, завідувач кафедри теорії та методики викладання суспільно-правових дисциплін у Харківському національному педагогічному університеті імені Григорія Сковороди. І темою нашої бесіди став саме цей навчальний заклад, у якому працює пан Олександр. Пане Олександре, вітаю! Дуже раді вас бачити у нашому сьогоднішньому випуску.
Дякую, я теж вітаю. Радий зустрітися, відповісти на питання.
Отже, переходимо до запитань. Не так давно, 3 грудня, вся Україна відзначила 300-річчя із дня народження Григорія Сковороди, українського філософа, просвітителя, гуманіста, поета і мандрівника. Це той мислитель, якому вдається залишатися актуальним та зрозумілим для сучасного покоління. Його вважають зачинателем жанру байки, українським Сократом та філософом концепції життєвої мудрості, яка вражає і сьогодні. Це той, чиї вислови знає сучасна молодь та навіть носить на своєму одязі, той, чиє ім'я століттями майорить ототожненням українського виміру. Утім, на початку липня цього року Росія заздалегідь також привітала Україну з днем народження Григорія Сковороди. А саме завдала свій черговий ракетний удар, і від цього постраждав Харківський університет імені Григорія Сковороди, там, де якраз і працює пан Олександр. Скажіть, будь ласка, пане Олександре, на вашу думку, чи можуть ракети знищити пам'ять? Якщо ні, то чому?
На мою думку, ракети не можуть знищити пам'ять. До речі, влітку попали в музей Сковороди на Харківщині, але більшість експонатів попередньо були вивезені звідси, але сама будівля достатньо сильно постраждала. Але зберігається ж пам'ять письмова, усна, проводяться і конференції в нашому закладі. Всі пам'ятають, що Григорій Савич Сковорода був, з нами залишився і буде з нами. Ну, я думаю, що те, що били от по музею, по закладу, це, безумовно, теж відношення Росії до наших філософів, письменників тощо.
Ну, це така зовсім неповага, знаєте, до пам'яті, до надбання цілої нації, і це просто, ну, навіть не може бути виправдання от таким діям. І, знаєте, от нещодавно я готувалася до заняття з підлітками, адже я викладаю курс журналістики для тинейджерів, які мають статус ВПО, вимушено переміщених осіб. І от темою нашого чергового заняття стали види репортажу. Я шукала медіа, гуглила, шукала медіа, яке спеціалізується от суто на цьому жанрі, щоб дітям показати на живих прикладах сучасні репортажі репортерів, кореспондентів. І от я натрапила на таке профільне медіа, називається «Репортерс». І там висвітлили Долю Харківського університету імені Григорія Сковороди. Це був репортаж із місця події, тобто репортери приїхали в цей університет після ракетного удару, і там на місці їм провела екскурсію Олена Маленко, завідувачка кафедри українознавства і лінгводидактики. І вона розповіла про цю страшну подію, про те, що от пам'ятник Григорію Савичу, він повністю вцілілий навіть після ракетного удару. Я вважаю це справжнім дивом. Як гадаєте, можливо, це якийсь такий от знак, що українську легенду не вбити навіть ракетами?
Ну так, безумовно, постраждав саме корпус, де був пам'ятник. Тут буде, безумовно, експертиза потім вже після війни і так далі. Але наш заклад вищої освіти продовжує існувати, працювати онлайн і інші корпуси.
Ну, як вислів Григорія Сковороди, добрий розум робить легким будь-який спосіб життя. От. Так само, як добрий розум викладачів університету все одно знаходять якісь способи, засоби для того, щоб продовжувати навчання, для того, щоб продовжувати свою діяльність, навіть от попри таку жахливу подію, як ракетний удар по закладу.
Були бойові дії, вони, мабуть, спеціально десь цілять по школам, по закладам вищої освіти.
Угу. Але мені здається, що це іще більше мотивує людей чинити оцей опір тому, що задумала Російська Федерація, так?
Жахав.
Тобто люди навпаки знаходять всі можливі засоби технічні для того, щоб продовжувати своє навчання і онлайн, і навіть попри там відключення електроенергії офлайн проводяться заняття, навіть без світла, я це по собі знаю, оскільки я проводжу заняття з курсу журналістики для тінейджерів, і ми проводимо заняття навіть тоді, коли немає світла. І діти приходять, і вони кажуть, ми раді, що ми можемо навчатися навіть от попри те, що немає світла, тому що нам скучно вдома сидіти, світла немає. Як добре, що є ці заняття, можна прийти, поспілкуватися. От, тобто мені здається, що головне – це от наша така українська згуртованість, підтримка один одного, і що ми, попри такі от жахливі події, все одно залишаємо в собі ось цю надію і жагу до знань.
Так, безумовно, в принципі, навесні було гірше. Ну, я ще в Харкові, коли був, там постійно щось там б'є десь, або наше ПВО, або їх, там незрозуміло. У мене там район був не такий вже, щоб обстрілювався там, не Салтовка, да, от сумно відома, а північна Салтовка, але все рівно там весь час було слушно, що десь стріляє, іноді там ракети, щось там літає, але все рівно проводив я і лекції, семінари, що робити. Ну, зараз я в Києві, але я не скажу, що тут більш безпечно. Тут теж прилітають і ракети, просто нема РСЗО, де, слава Богу. Але все інше теж безпілотники, тощо теж прилітають, світла немає, але ми пробуємо працювати без світла. І Якщо є мобільний інтернет, або є асинхронна форма, синхронна, є Moodle-система в кожному закладі у нас є, тобто там через Moodle даємо завдання, так спілкуємося зі студентами. Тобто, ну, студенти це розуміють, що їм це потрібно, і ми теж пояснюємо, що це є їх, по суті, вклад у нашу перемогу. І викладачів, і студентів, тобто на своєму рівні ми повинні продовжувати навчання, щоб не погіршилась якість навчання. Країна продовжує жити, розвиватися, незважаючи на всі ці негаразди.
І все ж таки, от звертаючись до страшних наслідків після ракетного удару, ваш ректор університету Юрій Бойчук, він розповів кореспондентам Суспільного про те, що постраждали основні інфраструктурні об'єкти університету, навчальний комплекс імені Івана Прокопенка, наукова бібліотека, музей університету. Ви, до речі, вже казали про те, що музей університету постраждав, редакція газети «Вчитель», ректорський відділ, Український мовно-літературний факультет імені Григорія Квітки-Основ'яненка. Ну, тобто, за даними ректора, постраждало 50%.
Так, цей корпус на Салтовці, він найбільший у нас, він постраждав більше всього. По відсотків, я думаю, Юрій Дмитрович правий, там він не герметичний, там проводити заняття не можна, безумовно, це зрозуміло. Там попало кілька ракет, і от так прямою наводкою. Але у нас ще є три корпуси, це по-перше. Тобто теоретично можна офлайн проводити на деяких факультетах заняття, але в Харкові всі заклади вищої освіти і всі школи проводять онлайн в цьому році, тому що є питання безпеки. Ракети прилітають регулярно, раз на тиждень, а то й частіше, безпілотники. Тому міністерство рекомендувало, в принципі, онлайн. Я буду сподіватися, і що цей корпус буде відновлений поступово, що місцева влада, центральна влада допоможе.
Скажіть, що ви відчуваєте після того, як ви дізналися про цю страшну подію, і, можливо, ви пам'ятаєте, от, власне, той день, коли ви дізналися про це, коли ви побачили це все, що ви відчули, і якими були ваші думки тоді, чи можете зараз так згадати і розказати нам?
Я думаю, що Україна віддячить за це сусідам на полі бою. Моя точка зору, все ж таки, мирне населення може винна, не винна, це складні речі, але що українці краще, що будуть бити, перш за все, по військовому.
Пане Олександре, от ми з вами неодноразово зачепили саме музей, так, імені Григорія Сковороди.
Так.
Розкажіть, будь ласка, що, власне, вдалося зберегти, так, і взагалі, з чого складався цей музей?
Колектив музею, він попередньо знав, що можуть, і попереджали, що можуть бити по ньому. Десь поруч били. Всі от речі Григорія Овсійовича Сковороди, що в нього береглося, картини, все, в принципі, залишилось. Тобто просто перенесені в інше місто.
Це дуже добре, що вийшло зберегти.
речі, тому що це є наша національна пам'ять, і ми маємо її оберігати усіма можливими способами. Пане Олександре, і наступне питання. Я хочу, щоб ви нам розповіли, скільки років, власне, ви працюєте у цьому навчальному закладі, які ви з ним маєте, так би мовити, стосунки з цим навчальним закладом.
Ну, я маю стосунки вже багато років, я навчався на юридичному факультеті, далі був в аспірантурі. Відповідно, якщо брати викладачом, то я працюю десь 22 роки. Якщо брати зі студентом, 27 років, от загальний стаж. І він пов'язаний з нашим університетом весь час.
Можливо, можете розказати нам якісь такі події, пов'язані із цим університетом, які є для вас от найбільш такими, ну, теплими, ті події, які вам приємно, знаєте, так, діставати зі своєї скриньки приємних спогадів, от щось таке.
Багато що я пам'ятаю, як і вчився, як і починав працювати, дуже цікаво і складно, в принципі, працювати. Це треба звикнути, це потрібно навчитися, багато що від студентів. В історичному факультеті я працював більше, хоча закінчив юридичний. Це є частина життя для кожного викладача, який працює так багато років. Що зараз освіта – це вже, може, десь на щастя, може, десь на жаль, це як освітні послуги, да, ми надаємо. Десь тут зменшуються от такі питання. А з іншого боку, ну, може, це і правильно, що це якась комерціалізація і так далі. Тому що все ж таки це капіталістична формація, ми будуємо, і будь-який університет наповнюють студенти. І, відповідно, задача десь йти на зустріч, де ми можемо йти. Ми зараз йдемо, тому що є багато закупованих територій було, от переїжджають, там немає інтернету, це ще навесні почалося.
І чи можете більше розповісти саме про роботу університету, які там є факультети, так, окрім історії, ну, власне, про те, чим так знаменитий цей університет?
Університет дуже великий достатньо. На сьогодні там 10 факультетів, 44 кафедри, багато є відділів, управлінь. Якщо так брати, це факультети є і там фізико-математичний, є і мистецтв, є окремі хореографи там, тобто є у нас і свій хор, і свій балет, є, безумовно, україномовний. Причому, до речі, там на російську філологію вже давно мало хто йшов. Ну, так виявилось. Більше йшли на українську, там китайська мова вивчається, ну, багато і східних мов, не тільки європейські, відповідно.
Він більш схожий на класичний університет, хоч він і педагогічний, але має елементи класичного університету. Тобто все ж таки задача навчити не тільки, щоб були вчителя, а й щоб людину побудувати, да, і щоб далі деякі продовжували там в магістратурі, в аспірантурі і так далі.
Дякую, пане Олександре. А скажіть, будь ласка, ви от на практиці, так, у вас вже такий величезний досвід за плечима, так, досвід викладання в університеті. Скажіть, будь ласка, от для вас є якась такий рецепт, так, викладання, яким ви можете поділитися із викладачами молодими, які, можливо, переглянуть наше сьогоднішнє інтерв'ю? От що би ви їм порадили, так, на початку свого такого викладацького шляху?
Ну, я можу, да, безумовно, у кожного у нас свій рецепт, але він не є універсальним. Тут кожен вирішує сам. Тут залежить від характеру, від предмету, який викладається, методик тощо. Ну, якщо брати там загальні якісь, от, я вважаю, по-перше, треба бути спокійним в будь-якому випадку, щоб не трапилось, і в житті, і в навчанні, тому що це спокійство, воно передається студентам. Треба не боятися студентів, молоді викладачі деякі от бояться просто. Ну, і це ж теж вони почувають. Учні, студенти. Треба бути впевненим своїх. Але треба при цьому, якщо там десь помилки, десь їх виправляти, признавати і так далі. Тобто, ну, всі ми робимо помилки, це нормальне явище.
Людський фактор, так, так.
Так. Треба це теж до цього відноситися, як з юмором десь. Чувство юмору тут теж воно потрібно. Ну і треба знати свої дисципліни, які читаєш. Тому що, ну, як, век живи, век учись. Так? За життя потрібно вчитися чомусь. І якраз Григорій Олександрович Сковорода про це казав.
Так, він ще казав, що життя – це невпинний рух. Так.
Так. А рух, якщо ти не йде вперед, ти йде назад. Отак в житті. Відповідно, треба розвиватися. А тут кожен вирішує, в якому сенсі. Головне, щоб це було позитивно і щоб завжди от бути спокійним. Незважаючи на війну, на все, треба зберігати спокій, тому що, я думаю, задача якраз Росії, Білорусі, наших ворогів, якраз, щоб цього спокою не було в Україні.
Пане Олександре, я дуже вдячна вам, що ви поділилися із нами своїм таким спокоєм і впевненістю, і позитивом, що дуже важливо на сьогодні в сучасних умовах.
Так, перемога.
І я вам дякую за таке змістовне і цікаве інтерв'ю посиденьки. І наостанок побажайте щось гарне нашим глядачам.
Ну, я вам теж хочу подякувати, пані Яна, за таке цікаве питання. А глядачам хочу побажати спокою, миру, здоров'я в ці важкі часи. І головне, Справедливості. Оця війна у мене асоціюється зі справедливістю. Що на нас напали, це було вже несправедливе явище. І от бачите, б'ють по мирним, да, повністю мирним установам. І при цьому кажуть на своїх каналах зовсім якісь несенітниці, беремо так. Да? Дуже часто все ж таки в історії, в житті саме справедливість перемагає. Рано чи пізно вона перемагає. І от справедливість на нашому боці. І ми повинні всі це розуміти, десь чекати, оце складно дуже.
Однозначно.
Ну, дочекатися цього.
Дякую вам. Хіба не любов усе єднає, будує, творить, подібно до того, як ворожість руйнує? Це вислів Григорія Сковороди. І я хочу побажати вам, наші глядачі, щоб наша любов до рідної землі та ось така от згуртованість у праці, єдність, вона перемогла зло і ворожість Російської Федерації. На цьому ми не прощаємося з вами, а кажемо до зустрічі у наступних випусках «Посиденьок».